Добрий день, мої любі скорпіончики! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на січень місяць 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Але, як бачите, насправді лише одна колода. Просто я її поділила на 5 частинок. Це старші аркани і молодші, які відповідають за свою енергію. На старших арканах ми подивимося вашу загальну енергію, підсказку від Всесвіту та задачу на січень місяць скорпіончики. І так, покажіть нам, будь ласка, загальну енергію, підсказку від Всесвіту, задачу для скорпіонів на січень місяць 2025 року. І так, загальна енергія, підказка від Всесвіту та задача для скорпіонів на січень місяць 2025 року. І так, загальна енергія, старша жриця, верховна жриця. На жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність скорпіонів на січень місяць 2025 року. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність для скорпіонів на січень місяць 2025 року. І так, на початок місяця скорпіончики для вас і на кінець місяця. <clears throat> Давайте подивимось на кубках. Сімейні стосунки, відносини, емоції, настрій для скорпіонів на січень місяць 2025 року. Сімейні стосунки, емоції, відносини, настрій для скорпіонів на січень місяць 2025 року. І так, для вас, скорпіончики, на початок місяця і на кінець місяця. І так, наступне. На мечах ми подивимось кризові моменти, інтелект, логіку скорпіонів в січні місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект, логіка скорпіонів у січні місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект, логіка скорпіонів. На початку місяця і на кінець місяця.
І давайте подивимось фінансовий стан скорпіонів на січень місяць. І так, фінансовий стан скорпіонів в січні місяці 2025 року. Фінансовий стан скорпіонів у січні місяці 2025 року. І так, фінансовий стан на початку місяця і під кінець місяця, на кінець місяця. Отакий ось розклад у мене получився. Починаємо читати. В якості основної енергії місяця нам випала старший аркан Верховна Жриця. Це мудра мати, творча натура, захисниця та наставниця. В розкладі практично завжди вказує на таємницю та високу роль підсвідомості на даному етапі життя. От. Жриця – це мудрість, спокій, проницательність, можливість розкривати таємниці, а також уміння зберігати їх. Значить, по цій карті вам потрібно проявити інтуїцію, прислухатись до своєї підсвідомості. От. А також це витримка і вміння вступити в гру у потрібний момент. Ну, такі от вам, значить, карта вам радить в цьому місяці прислухатися все-таки більше до своєї інтуїції, до своїх відчуттів, до своїх внутрішніх відчуттів, чого хоче ваша душа на даний момент життя. Отакі ось у вас енергії будуть. Потрібно проявити мудрість, спокій, значить, витривалість. От такі. І так, в якості роботи нам випало на початок місяця четвірка жезлів. Гарна карта, яка говорить про те, що про успішну реалізацію цілей за рахунок добре опрацьованого плана та команди однодумців. В цьому місяці ви наполегливо працюєте на початку місяця <coughs> Вибачаюсь. Дипломатично оминаєте конфлікти, вмієте переконувати оточуючих у своїй перевазі, тому практично не зустрічаєте перешкод на шляху до матеріального благополуччя, а також до кар'єрного зростання. Можливо, вас поставлять на керівну посаду. У вас на роботі чудовий колектив. Хто шукає роботу, той знайде таку роботу з гарною посадою і відповідною оплатою. От. Ну, поки аркан пропонує вам відпочити, приділити час собі та своїм близьким, накрити багатий стіл, запросити рідних та друзів, щоб відсвяткували перший і такий значимий успіх, наповнитися силами та драйвом для нових звершень. Отакі ось у вас чудові енергії на початок місяця в роботі. У вас все добре, ви досягли певних висот, певних успіхів, певних посад, і вам карта радить відсвяткувати це з рідними і близькими. От, наповнитися драйвом, енергією для нових звершень. На кінець місяця випав туз жезлів. Це чудова карта. От. Це Всесвіт дає вам шанс. Дає вам шанс для нової справи, нового розвитку, нового руху, нового напрямку. Фінансовий стрибок може бути. От. Початок нової діяльності чи побудування бізнесу з нуля. Не варто боятися ризикувати. У цьому случаї ризик буде повністю виправданий. От. Можливо, справа буде досить творча. Ви проявите чистолюбство, маєте сильну мотивацію, виконуєте досить важливі професійні завдання і зробите широкий крок кар'єрними сходами. Ваш здоровий ентузіазм і діловий натиск не залишиться поза увагою. От. Не бійтеся, ризикуйте, починайте свою справу, так би сказати. От, можливо, по цій карті ви будете працювати на себе. Для цього, ну, починати, ви надумаєте працювати на себе, Всесвіт вам дає цей шанс. Хватайте його за хвіст і активно дійте. Не бійтесь ризикувати, ризик буде оправданий. Отакі ось в роботі у вас енергії.
Особисте життя, відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій. На початок місяця випала чудова карта Королева кубків. Це гарні стосунки, які обіцяють гармонійні та міцні стосунки у сім'ї, зміцнення вже існуючих відносин, глибокі почуття партнерів, щирість, вірність і абсолютну довіру один до одного у шлюбі. У парі теж гарні стосунки, які очікування, значить, майбутнього шлюбу. І небеса благословляють його коханням, взаєморозумінням, ніжністю, повагою і повагою партнерів один до одного. Самотнім королева вказує на те, що ваша душа сумує за великим коханням. Незабаром у вашу долю увійде щира, м'яка і добросердна людина. Використовуйте свою силу чуттєвості та привабливості, щоб отримати своє щастя. От. Отакі у вас гарні емоції, гарний настрій, гарні сімейні відносини і просто відносини в парі на початок місяця. На кінець місяця трійка кубків теж гарна карта для особистих стосунків. Це дуже міцні стосунки в сім'ї, кармічні. Здається, у вас знову розпочався медовий місяць. Очікується народження довгоочікуваного малюка. По цій карті може бути. От. З коханою людиною повна ідилія і порозуміння. Самотнім карта радить посітить якийсь романтичний вікенд. От. І на горизонті з'явиться людина, яка являється вашою другою половинкою, із якою ви відчуєте повне єднання. У відносинах довіра, ніжність та дружба. Закохані, зачаровані одним одному, переповнені коханням, світлими емоціями. От. І, значить, наближається низка свят, заручини, веселе весілля, народження діток. Отакі ось гарні у вас емоції в особистому житті. У січні місяці, скорпіончики.
Кризові моменти, інтелект, логіка, мечі. Про що вони говорять? Значить, на початок місяця вам випав лицар мечів. Він символізує молоду людину. Це фігурна карта, молодий чоловік, який надасть вам підтримку у суперечці та відстоюванні своїх інтересів. У вас буде енергійний та розумний союзник, який допоможе вирішити з честю, і вийти із честю із складної ситуації, виграти справу в суді, якщо у вас є така, чи блискуче провести переговори. Також карта застерігає від імпульсивної та непродуманої поведінки. Добре обміркуйте план своєї дії. От. Тому що можливі ризики, і тільки після цього починайте діяти. Ваші головні вороги по цій карті – це невизначеність, недалекоглядність, нестача врівноваженості та поривчастість. Значить, дії, які можуть привести до спонтанних помилок. А найкраща імпровізація по цій карті, вибачаюсь, ще раз чоловік дзвонив. І так, по лицарю мечів найкраща імпровізація – це заздалегідь підготовлена та обдумана із прогнозованим результатом. Так що отак більше, значить, в справі вам треба все гарно обдумати, продумати, діяти чітко. І якщо є можливість, скористатися допомогою молодого, розумного чоловіка. І так, на кінець місяця в якості <clears throat> конфліктних ситуацій, вірніше, кризових моментів, інтелект, логіка, випала десятка мечів. Сама по собі карта, звісно, не дуже гарна, але про що говорить десятка мечів? Десятка мечів говорить про закінчення одного етапу і початок іншого. От, як ми бачимо в роботі, у вас ви закінчили одну справу і у вас є шанс почати іншу справу. От, скоріше всього, про це і говорить десятка мечів, що ви закінчили одну справу і у вашому житті починається новий етап, нове життя. Значить, вона говорить, що будьте готові до неприємностей, до складностей, до потрясінь. Стійко прийміть їх. От.
І просто, скажімо так, перечекайте, переборіть цей складний етап у житті. Тому що початок нового бізнесу – це завжди складнощі, завжди проблеми, багато всяких різних може бути потрясінь. От. Однак, <clears throat> скажімо так, часто оці проблеми, складнощі вчать нас мудрості краще за найрозумніші книги і збагачують досвідом, що дозволяє досягти високих успіхів. В вашому житті поряд є близькі люди, які не дозволять вам провалити вашу справу, провалитися. От. І отакий от період – це час перелому, це початок закінчення одного етапу в житті і початок іншого. Значить, потрібно тільки дочекатися світанку, який ось жевріє на сході. От. Налаштуйтеся на позитивне мислення, не робіть різких рухів і уникайте поганих емоцій. От. Не впадайте у відчай. Навіть самі руйнівні ситуації не можуть тягнутися вічно. Все у вас наладиться і все піде добре. От. Отакі ось у вас, скажімо так, трохи кризові моменти. Так, початок нового – це завжди стреси, завжди якісь можуть бути юридичні неприємності, там затримали якусь поставку, а там якийсь документ невчасно підписали. Ну, в общем, нічого, все у вас налагодиться. На світанку воно жевріє сонечко вже. Фінансовий стан. В якості фінансового стану на початок місяця випала семірка пентаклів. Ну, про що говорить семірка пентаклів? В плані В плані фінансового стану вона говорить про недостатню грошову винагороду. Ви отримали менше, ніж повинна бути за таку роботу, яку ви зробили. От ви роботу завершили, все, але винагороду ви отримали меншу, ніж розраховували, скажімо так. От. Можливо, низька зарплата і вкладення в довгострокові проекти по цій карті, які, значить, проект довгостроковий, тому зразу він не принесе прибутку. Фінансовий стан стабільний, з передумовою збільшення доходу в майбутньому. На кінець місяця випав паж пентаклів. Уже ситуація краща. Фінансовий стан добрий, стабільні доходи хороші. І відповідають вони докладеним зусиллям. Які зусилля ви докладаєте, такий у вас і дохід. А також у вас є, хай і невеликий по пажу пентаклів, але ресурс у вас є. От такий ось розклад для вас получився, скорпіончики, у мене на січень місяць. Дякую вам за увагу. Не бійтеся нових починань. У вас є людина, яка вам допоможе. От. І все буде добре. Сонечко зійде на сході, і все у вас налагодиться. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу, любі скорпіончики. До побачення!